Не голосували ОПЗЖ, Світлична та Блок Кернеса. Ми продовжуємо радянський час ще на невизначений термін.
А може бути так, що не сподобалася саме назва?
Школа Сталіна, Путь Леніна, Кірова і серед них Первомайський. І лише 23 голоса ті, що підтримують ідею перейменування. Я буду відстоювати назву, яку обере громада.
Це відлякує людей.
То робота політика. І було 650 заявок. Тобто у нас там плюралізм кипить повним ходом.
Це Суспільне, це Микола Бакшеєв, голова Первомайської громади, де нині триває кампанія за перейменування. 27 квітня міська рада рішення про зміну назви міста Первомайський не ухвалила. Розкажіть, хто голосував проти і чому, які їхні аргументи?
Воно не набрало підтримки з 16 присутніх депутатів, в тому числі я, міський голова, входив до цього складу. За нього проголосувало 9 депутатів. То були депутати 5 від «Батьківщини», троє «Слуги народу» і мій голос, тобто всього було 9. Треба зазначити, що
Я перепрошую, але цих 9 забракло з 16.
Так, але цих 9 забракло, бо для ухвалення рішення Первомайської міської ради потрібно 14 голосів, бо загальний склад ради то 26 депутатів та міський голова. Рішення ухвалюється більшістю. Вийшло так, що 10 депутатів проігнорували засідання ради, вони просто в такий спосіб усунулись від прийняття складного рішення, політичного рішення.
Ви припускаєте, що вони не прийшли свідомо на цю сесію саме для того, щоб не брати участь в цьому голосуванні?
Так, бо блоку Кернеса, фракції розпущені ОПЗЖ, але депутати вони від тієї фракції, від тієї партії обиралися, та блоку Світличний, у них виявилися якісь справи, відрядження, ну, дехто з них системно не ходить на сесії.
А чому тоді вони не прийшли, не проголосували проти?
Бо розуміють, що, можливо, за таке голосування треба буде відповідати, бо я відверто казав, що зараз я, як міський голова, я вчинив весь процес. Ми провели публічний збір варіантів назв голосів, їх обговорення, декілька турів голосування, і їм залишилось проголосувати лише за клопотання. І коли зараз до мене будуть звертатись радикально налаштовані проукраїнські громадські активісти організації, то я, як міський голова, виконав всі норми закону. Я показую протокол голосування і кажу, що я, моя партія і мої депутати голосували. Не голосували ОПЗЖ, Світлична та Блок Кернеса.
Це їхні особисті переконання, чи це їхня, вони таким чином демонструють позицію своїх виборців, тих, кого вони представляють?
Треба сказати, що позиція виборців також відбита в їх поведінці, бо напередодні ми проводили соціальне опитування, і там було декілька питань, чи засуджуєте ви збройну агресію Росії, і 99% первомайців засуджують, чи підтримуєте ви заходи з декомунізації, дерусифікації, 70% первомайців також їх підтримують. Але вже на питання, чи вважаєте ви за потрібне перейменувати місто Первомайський, Вже 20% лише мешканців підтримують цю ідею.
Люди не хочуть, щоб місто Первомайське змінив назву.
Переважна більшість комфортним вважає залишити попередню назву, так. Але чи можемо ми сьогодні того припуститися? І одна з найпоширеніших позицій – це те, що там не на часі, треба дочекатися закінчення війни. І тоді, коли всі повернуться додому, хлопці, які зараз несуть службу в Збройних силах, щоб мали повноцінно прийняти участь у голосуванні. Але тут маніпуляція. Ми продовжуємо радянський час ще на невизначений термін. Війна в Україні йде вже 9 років, 32 роки незалежності. І то нам виявилось замало однак для того, щоб усвідомити, що ми все ж таки інакше.
Чи може бути так, що саме інформаційна кампанія була недостатньою?
Я і на особистий рахунок записую, можливо, ми не допрацювали це питання достатньо для того, щоб воно було ухвалене. Ми точно робили декілька інфографік, відео. Вона не була погана, просто її, однак, не вистачило для того, щоб отримати, переконати людей.
Переконати людей.
Так, треба було працювати, напевно, саме з депутатом, але вони дотримуються партійної дисципліни, і хіба дивно, що ОПЗЖ не дало жодного голосу. Або блок Світличний, афільований з ОПЗЖ, партійна сила.
Тут спрацювали два чинники – і ідеологія партійна, і відповідність інтересам виборців.
Так, і трохи популістична поведінка, бо таким чином вони зберігають той старий закостенілий електорат за собою, за їх голоси, за свої ми тут, за вашу історію, все таке інше.
А може бути так, що не сподобалася саме назва, яку обрали натомість – Добродар?
Назва Добродар виникла з генерації публічної, тобто до міської ради був оголошений такий конкурс, мог будь-хто подати варіант назви з обґрунтуванням, і було 650 заявок. Топонімічна комісія відібрала там спочатку 15, 5 аутсайдерів вибили після голосування в соціальних мережах, а два вже в два тури, 10 назв війшло в перший тур, голосували люди.
А ваш голос за яку був назву? Вам подобається цей вибір?
Це не був мій вибір Добродар, але він мене влаштовує, бо більшість, демократія – це влада більшості. Тому я визнаю будь-яке рішення, яке буду влаштовувати більшість.
Ви сказали, що люди подали 650 пропозицій.
Так, заявок.
І в останньому турі, якщо я не помиляюся, виправте мене, 673 людини, здається, взяли участь. Ми можемо припустити, що це більш-менш ті самі люди активні. І плюс саме голосування, щоб взяти участь в ньому, треба було реєструватися, потрібна була ідентифікація саме за адресою. Тобто, що ти як мешканець громади маєш право вирішувати долю цієї назви. Може бути так, що це трошки складно і що це відлякує людей.
Безумовно, то вимагало якихось зусиль.
Було організовано голосування в два види. Перший – це діджитальний, коли треба було використовувати або додаток «Дію», або Приват24, через нього ідентифікуватися і проголосувати на платформі ЄДЕМ. І тут же будь-хто зареєстрований в Первомайській громаді міг те зробити в будь-якій точці світу, де є інтернет. Другий спосіб – в ЦНАПі було звичайне паперове голосування, і туди люди приходили, отримали бюлетень з назвами. Це відкрите голосування, вони заповнювали персональні дані, паспорт, там, адресу, прізвище, ім'я по батькові і робили свій вибір.
Тільки дуже переконана людина, тільки той, хто дуже активний, взяв в ній участь, виходить так.
Я з вами згоден, але закон передбачає громадське обговорення, а не референдум чи якесь там голосування. В обговореннях беруть участь бажаючі. А питання перейменування міста вперше постало в 2016 році після закону про декомунізацію. Тоді Інститут національної пам'яті не вніс в обов'язковий перелік Первомайський, але написав листа, що ну радимо вам добровільно це зробити.
А тоді чого забракло?
Ну, так само голосів 500 було учасників тих зборів, і лише 23 голоса виявилися ті, що підтримують ідею перейменування.
Політичної волі?
За 6 років, плюс війна, всі ті жахіття, що ми бачимо, збільшила кількість таких людей в 10 разів. Я очікую, що, скоріш за все, законодавець дасть якийсь термін на добровільне виправлення цих невідповідностей, а після того вже буде якесь там примусове або рішення Верховної Ради, яке не буде вже враховувати тут наших регіональних якихось вподобань, буде укладатися в загальну канву державної політики.
Тобто ухвалити таке непопулярне рішення рішенням місцевого самоврядування вам не вдасться, ви вважаєте?
Ми будемо пробувати. Я вважаю, що то мій є обов'язок.
Будете ще?
То робота політика, і її треба робити також гарно.
Які подальші ваші дії будуть?
Ми будемо проводити консультації з депутатами, бо саме вони ухвалюють рішення, що вони вбачають, що їм заважає прийняти правильне рішення. Будемо шукати контраргументи на їх аргументи. Можливо, якщо когось викликають сумніви той процес підготовки та проведення голосування, повернемось до нього ще раз. Зараз діджитальні засоби дозволяють нам робити достатньо швидкі опитування населення з мінімальними витратами на підготовку. Будемо працювати. Щодо нагальності, 24 квітня президент підписав закон про деколонізацію. Тобто, в загальнодержавному форматі це нагально. Тому ми не можемо казати на регіональному рівні, що а для нас то ще не на часі. Ми тут почекаємо чогось і тоді повернемось до того, коли там всім буде зручно. Війна то незручно, насправді.
І ви будете обстоювати назву саме Добродар?
Я буду відстоювати назву, яку обере громада. Чому ми робили в два тури голосування? Щоб більшість голосуючих визнала назву, за яку голосує. Тобто ми нікуди не поспішали, ми в достатньо поміркований спосіб те зробили і вийшов Добродар. Вийде інша назва, яку згенерує та підтримує громада, я буду підтримувати іншу.
Хоча насправді закон не вимагає місцеве самоврядування дослухатися до цього рішення. Ці слухання мають відбутися, це публічне обговорення, але Рада може ухвалити, і місцева, і Рада Верховна може ухвалити будь-яке рішення.
Так, закон передбачає, щоб вони відбулися, але ми все ж таки ж представники від народу, то бажано, щоб весь цей ланцюг був послідовний.
Виглядає так, наче нині ви маєте моральне право ухвалити рішення будь-яке, керуючись тим, що і слухання були, і можливість була, і пропонували людям обрати назву. І що тепер ви можете вже просувати різними способами ту назву, яка вам подобається.
Ну, я можу подати клопотання від міського голови за своїм власним підписом до обласної ради, але ми ж таки розуміємо, що ми влада народу і, ну, бажано, щоб то відбувалося в такий спосіб. Є частина питань і рішень і міських чи хоч місцевих рад, які не можуть функціонувати і ухвалювати адекватні рішення в канві державної політики. І там вводиться військово-цивільна адміністрація під час війни, коли рада або голосує не те, що треба, або не працює так, як треба, або розбіглась, то тоді такі рішення можуть бути прийняті без їх згоди, без згоди мешканців. Велика проблема з деокупованими територіями, там і різні настрої серед населення, є випадки колаборантів як серед голів громад і депутатського корпусу, то, звісно, чи може там керуватися там чи обласна рада, чи там Верховна їхніми рішеннями, які там ухвалюються. Ну, дякувати Богу, ми зберегли працездатність нашої ради, і я вважаю, що, ну, ми спробуємо принаймні досягти консенсусу. Ще таких питань, щоб у нас там не вирішені залишились, не було. Хоча ми складно працюємо в Раді, там ми працюємо без секретаря міської ради, бо питома вага опозиції достатньо велика, вони мають свої бачення щодо кандидатури секретаря. Їхнього кандидата я не підписую, накладаю вето, мого вони не підтримують. Тобто у нас там плюралізм кипить повним ходом. І це нормально.
Класний справжній політичний процес.
Так, це в принципі нормально. Бо якщо мені буде дуже зручно, комфортно, 100% голосування за, то, ну, взагалі це тоталітарний режим, це не демократія також.
Як ви вважаєте, люди не підтримали нову назву, чи їм не подобається сама ідея зміни назви міста?
Скоріш друге, тобто більшість є консерваторами, і вони б хотіли залишити все як є, не дивлячись на те, що, ну, на ті події, що відбуваються в країні. Всю війну ми берегли нашу громаду від того зовнішнього шкідливого впливу, І у нас залишався мир, ми не були окуповані. Хоч ворог до нас наближався на 30 кілометрів, велика концентрація військових, лікарня стала госпіталем, наші всі ну, стали на рейки там, волонтерства, і вони дуже гарно це показали.
І зрештою назва не така кричуще токсична,
Скоріш так, да, там ніхто не пам'ятає ту історію нав'язування цієї комуністичної ідеології. 1 мая, чудовий весняний день, там, чому ні, там, чикагські робочі, там ще хтось започаткували світовий там, міжнародний день працівників, але ми про те розповідали. Первомайський, саме тому, що на землях колгоспу 1 мая. Якщо подивитись мапу колгоспів тих часів, там жодної нормальної назви нема. Колос Сталіна, Путь Леніна, Кірова, Комуністичної правди. Жодного взагалі там якогось там ранок, світанок, який, ну, такої нейтральної назви.
нейтральної такої назви.
Всі вони абсолютно комуністичні. І серед них Первомайський. Я там, мої батьки, хтось там пам'ятають ті майовки, і що комуністи то використовували свято для пропаганди 100% своїх вчень. І сьогодні взагалі то не можемо взагалі про те дискутувати. Закон визначив.
Ви не сприймаєте її як нейтральну, але мешканці міста, ймовірно, це ж не стали де?
Так, так. Але то все пролонгація Радянського Союзу.
Надалі ваш план такий – працювати з фракціями, які у складі міської ради, спробувати їх переконати і ще раз винести це питання на голосування.
Так. Так, ми будемо, ну, саме в такий спосіб, те, що мені лишається в межах моїх повноважень. Ми все ж таки інформаційну кампанію будемо крутити ту серед населення. Може, коли питома вага людей, готових підтримати ту ідею, збільшиться, то й депутатам буде легше прийняти ту історію.